Вітаю! Це ваше домашнє відео на вашому улюбленому домашньому каналі. Партнер показу – магазин комп'ютерної техніки «Хайтек». «Хайтек» – живи випереджаючи час. Сьогодні у програмі. Довгенькі, як ті сардельки, кумедні, немов циркові клоуни, руденькі та чорненькі. Мова, звісно ж, про такс. Далі кумедна відеодобірка за участю песиків.
I got my mind set on you. I got my mind set on you. I got my mind set on you. Got my mind set on you. But it's gonna take money, a whole lot of spending money. It's gonna take plenty of money to do it right, child. It's gonna take time, whole lot of precious time. It's gonna take patience and time mm, to do it, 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 to do it right, child. I got my mind set on you. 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 And this time I know it's real, the feeling that I feel. I know if I put my mind to it, I know that I really can do it. I got my mind set on you. Set on you. I got my mind set on you. Set on you. But it's gonna take money, whole lot of spending money. It's gonna take plenty of money to do it right, child. It's gonna take time, whole lot of precious time. It's gonna take patience and time mm, to do it, to To do it, to do it, to do it, to do it, to do it right.
До всього такси ще ті модники і модниці. Вони з нетерпінням чекають на Dog Fashion Week. Дольче Габбана, Гав-Гав Ів Сен Лоран та Луї Вуйтон. Дивимося тижні собачої моди разом.
В старину бывало к милому красна девица идет, а на ней сапожки дивные, глянешь, сердце запоет. Шиты золотом сапожки русские, блестят на солнышке носочки узкие. Идет красавица, плывет лебедушкой, и все любуются ее красой.
Такса Філімон з Черкас, рудому вже шість років. Він їсть усе, що кладуть на тарілку, полюбляє ганятися за гумовим м'ячиком та солодко дрімати. Далі Філіні пригоди. Господар Філімона отримує цінний подарунок від партнера програми магазину комп'ютерної техніки «Хайтек». Із «Хайтек» життя яскравіше.
Полюбляєте сміятися з інших, не бійтеся кепкувати із себе. Надсилайте нам ваше домашнє відео, будь-що кумедне, що потрапило до об'єктиву вашої камери. Деталі та правила участі шукайте на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка вікка крапка сі кей крапка ю а та у соціальних мережах. Чекаю!